Аеропорт Данила Галицького зустрів перший регулярний авіарейс з Києва. Тепер дві українські столиці культурно та політично розділяє п'ятдесят п'ять хвилин у повітрі. Ціна в економ-класі – тисяча сто сорок гривень, сім днів на тиждень. Традиційно перший рейс умили, утворивши райдугу з води, оцінив зручність рейсу і міністр інфраструктури України. Андрій Пивоварський розцінює таку перспективу позитивно для української економіки. Каже, це розвиток із залученням інвесторів. А для авіапростору це здорова конкуренція і поліпшення умов перельотів. Нагадаю, в Україні діють нові авіаправила. Принцип відкритого неба для Львівського аеропорту запровадили ще з першого квітня. Цей проект дозволяє перевізнику розширити кордони авіапростору. Влада Львівщини і Львова таку ініціативу сприймає на ура, адже це розвиток регіону, а також створення нових робочих місць.
За декілька місяців цього року з експертною спільнотою ми змогли дійти до того моменту, коли впорядковані авіаційні правила, опубліковані нові правила, які дозволили розкрити українське небо, які дозволили видати нові напрямки для нових компаній, авіакомпаній. І маю надію, що цей перший рейс буде початком великої традиції заходу нових авіакомпаній, нових авіаперевізників до українського ринку.
Розуміємо, що зараз складна економічна ситуація. І ми дуже чітко усвідомлюємо, що сьогодні в державі є величезні і складні проблеми. Але хто сказав, що навіть в таких умовах не можна писати історію успіху? І сьогоднішній день – це сторінка в історії успіху аеропорта Львова і Львівщини.
Додам, міністр інфраструктури сьогодні перебуває з робочим візитом у нас. Перше, на що звернув увагу, це проблемні дороги і недофінансування з державного бюджету на їх ремонт. Хоча відзначив, що на Львівщині не така вже й плачевна ситуація. Аби зробити автошляхи всієї України, Андрій Пивоварський пропонує реформувати Укравтодор. На Львівщині запустять пілотний проект, який децентралізує структуру, тобто передасть функції автодору на місця. Зреформована структура буде виключно замовником послуг, а гроші будуть брати з дорожнього фонду. Він наповнюватиметься з акцизу на імпортне пальне. Відзначив міністр одну із найгірших ділянок дороги – це траса Львів-Луцьк через Радехів, і пообіцяв пролобіювати це питання в уряді. А ще Пивоварський поінформував, тендер на будівництво першої концесійної дороги Львів-Краківець діє і вже є зацікавлені іноземні компанії-забудовники.
Декілька компаній вже звернулися до Європейського інвестбанку, щоб потенційно отримати довге фінансування. Я точно знаю, що з Є Б Р Р вже говорять про довге фінансування. Тобто, я думаю, цей пілотний проект, якщо не буде ніяких бюрократичних проблем, ми зможемо успішно пройти. І це буде нова альтернатива по залученню коштів для дорожнього будівництва.